Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? На чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх народило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали люди, що болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав.
Мабуть, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карії оченята, за темнії брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілося в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду.
Нехай душі козацькі в Україні витають так широко, так весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр, широкі гори. Степ і степ ревуть пороги, і могили, і гори.
Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила.
А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим словом кобзарі співає. Все співає, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать.
Тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо, то цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей з душою, пекло йому на цім світі, а на тім журбою.
Не накличу собі долі, я що так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейко щебече та плаче. Нишком люди не побачать, та й не засміються. Не втирайте мої сльози, нехай собі ллються.
Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки-поки не засиплють чужим піском очі. От таке то. А що робить? Журба не поможе. Коли ж сироті завидують, карай того Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, куди ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, нашу Україну, по підтинню, сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а може, і славу. Привітай же, моя ненька, мою Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, що так сонечко сіяло, що так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога.
Уже прокликали до бою, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Господнє небо і село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло.
Погляну я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози.
Тяжкі сльози, а дівчата при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирали та й почули, що я плачу.
Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю?
Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би на світі юродивим, людей і Бога не прокляв.